двадцять п'яте серпня, понеділок, цей день про відповідальність за свої дії і турботу про себе та світ довкола. Тут немає місця хаосу, важливо діяти впевнено, але чесно. Атмосфера спонукає не бігти, а будувати стосунки, проекти, здорові звички. Це момент, коли зовнішнє має відображати внутрішнє. І якщо всередині безлад, він обов'язково проявиться назовні. Може виникнути потреба навести лад у думках, документах, стосунках, побуті, зовнішньому вигляді. Захочеться створювати красу, але важливо, щоб вона була практичною, а не лише декоративною. Добре чути поради мудрих і досвідчених людей, особливо щодо фінансів чи здоров'я. Світ сьогодні може підсвітити, де ви дійсно дбаєте про себе, а де просто закриваєте очі. Урок дня – справжня сила не в контролі чи тиску, а у вмінні діяти відповідально і чесно. Важливо шукати баланс між турботою про інших і турботою про себе. Краса без основи швидко розсипається, а от чесні дії будують фундамент надовго. Я нагадую, що в моєму телеграм-каналі ви можете знайти розширений прогноз. А також я запрошую вас до себе на консультації, якщо у вас є питання до себе, до свого життя, якщо ви не розумієте причинно-наслідкові зв'язки, чому саме така ситуація відбулася у вашому житті, або куди рухатись далі, що робити. Якщо у вас є всередині запит і бажання знайти відповіді через психологічний портрет, я залюбки вам допоможу з цим. В мінусі дня сьогодні тиск на себе чи інших, перфекціонізм, бажання зробити ідеально замість просто зробити, образи через відсутність вдячності чи уваги. А от образ дня у нас сьогодні акуратний, впевнений та продуманий. Кольори кремовий, сірий, світло-оливковий, білий та чорний. Аксесуари – годинник або браслет, який підкреслює зібраність, практична сумка чи органайзер. День дає шанс збудувати справжній порядок у голові, у справах, у стосунках. Коли дбаєте про деталі і чесно берете відповідальність, життя стає простішим та гармонійнішим. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими, а я бажаю вам прекрасного, легкого понеділка та гарного дня.